Ситуацію з Кримом, наскільки взагалі вплинуло на місцевих гауляйтерів, колаборантів і окупаційну владу в Криму ситуація з тим, що втекла, ну, як вони називають, організовано вийшла, насправді втекла російська армія з правобережжя Херсонщини. От чи видно і чи чутно зараз якісь такі, ну, можливо, не панічні, але якісь такі серйозні побоювання серед гауляйтерів щодо того, що потрібно залишати Крим, або, можливо, вони вже почали вивозити своїх рідних і свої сім'ї?
Ну, давайте почнемо, власне, з ситуації, яка панує в Криму. Це паніка. Давайте говорити відверто, серед громадян Російської Федерації, відповідно, місцевих мешканців, громадян України, які отримали російське громадянство. Тобто всі розуміють, що заяви, відповідно, американського генерала Ходжеса про можливість деокупації Криму на початку 23-го року після успішного характеру просування ЗСУ на правому березі Херсона, вони більш ніж реальні. Тому і панують відповідні настрої, так звані чемоданні настрої. Не випадково, власне, трафік через Кримський міст в напрямку Російської Федерації за останні дні він значно збільшився. Ба більше того, останні повідомлення окупаційної адміністрації свідчать про певні панічні настрої, а саме неможливість забезпечення нормальної життєдіяльності окупованого півострова на тлі успішного просування Збройних сил України. До речі, наразі перевіряється інформація щодо бавовни в Джанкої. Мовиться про можливе нанесення точкового удару по місцях дислокації авіанесучих груп Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, там розташовані гелікоптери Збройних сил країни-окупанта, які наносили ракетно-бомбові удари по позиціях Збройних сил України як на території Запорізької, так відповідно і Херсонської області. Варто сказати, що після успішного контрнаступу ЗСУ і виведення власне окупаційного контингенту сумнозвісної Чорнобаївки залишилося два фактично аеродроми у окупантів. Це Чаплинка і відповідно Джанкой. Враховуючи те, що по Чаплинці почали наносити вогневе ураження відповідно з території деокупованих районів правого берега Дніпра, то роль Джанкойського аеродрому, вона є критичною для Збройних сил Російської Федерації. Тому якщо підтвердиться інформація про наявність знов-таки бавовни на території Джанкойського аеродрому, це буде свідчити про наступний етап щодо деокупації вже території Автономної Республіки Крим.